Зараз ми будемо напружувати м'язи очей та через кліпання а, уповільнювати їх рух і запускати спокій в них. Тобто наша вправа спрямована буде на контрастність між зміцненням та розслабленням. Після кожної вправи слід кліпати декілька разів інтенсивно очима і потім замирати. Тобто кліпаємо, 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 потім закрили очики, видихнули напруження. Зараз що ми будемо робити? Перш за все, міц-, зміцнюючи очі, ми будемо дивитися вгору, міцно-міцно, вниз, міцно-міцно, аж боляче у очках. Поклимпали. Вдих, видих. Потім вправо очиками, міцно-міцно до болю, вліво очиками до болю. Поклимпали. Вдих, видих. Потім по діагоналі дивимося вгору вправо, міцно-міцно, вниз вліво, міцно, міцно. Потім вліво вгору, вправо вниз. Покліпали. Вдох, видих. Потім робимо циферблат. дванадцята година, третя година, шоста година, дев'ята година, дванадцята година, дванадцята година, дев'ята година, шоста година, третя година. Центрування. Клімпаємо. Вдих, видих. Зараз зігзаги. Вверх, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Центрування. Поклімпали. Вдох, видих. Закрили очики ручками і відчули спокій. Темрява, яка принесла спокій. І коли очі вже наповнені спокоєм та гармонією, вони вже готові сприймати інформацію.